Добрий вечір, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Гаряча лінія», прямий ефір. Мене звати Дмитро Клименко. І сьогодні в цій студії ми будемо говорити про соціальний захист людей, які так чи інакше стали жертвами війни. Про те, як держава допомагає переселенцям та сім'ям загиблих воїнів АТО. В нашій студії сьогодні розкажуть наші гості. Вітайте! Це Олександр Негерей, тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу соціального забезпечення Житомирського військкомату обласного, а також Михайло Бутримович, заступник начальника управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області. Вітаю вас. Ну що ж, перше запитання буде до вас, пане Михайле. Яка ситуація сьогодні з переселенцями в місті Житомирі і в області взагалі? Яка їх кількість і що це за люди?
Значить, за отриманою інформацією, яка у нас на даний момент є, е, у нас в області е, розміщено три тисячі сто дев'яносто три особи, з яких дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дві прибули з Донецької та Луганської області, двісті одна особа з Автономної Республіки Крим. З них сімсот сорок осіб проживає в соціальних закладах готелі, тобто, ну, наш готель «Житомир», наш готель «Житомир», санаторій Тетерів, це Коростишівський район, та е, табір літня, е, літня «Віра, Надія, Любов». Е, найбільше переселенців, е, зрозуміло, це Житомир, Житомирський район, Коростишів, Коростень.
Тобто це велике місто.
Це великі міста, там, то, там тобто, найбільше розміщені е, переселенці. Є в інших районах також люди, але, але там е, трошки менше населення. Ну, люди, які переїжджають е, з зони АТО е, та з Автономної Республіки Крим, вони більше із'являють желання залишитися в обласному центрі. Станом на сьогоднішній день, за даними місцевих координаційних штабів, у нас на території області налічується сто дев'яносто три об'єкти усіх форм власності, на яких можливо розмістити людей, які будуть переселені чи виявлять бажання переїхати до, до нашої області.
В основному, що це за об'єкти? Це приватні будинки чи це, можливо, якісь...
Е, в основному так. Це вісімдесят один відсоток це приватні будинки, це пічне опалення. От така ситуація на нинішній момент.
Зрозуміло. Пане Олександре, запитання до вас. Що із виплатами державними сім'ям загиблих? Яка ситуація, яка кількість уже, скажімо так, сімей гроші отримало і яка кількість не отримала, і в чому проблема? Будь ласка.
Ну, на сьогоднішній день Міністерство оборони дуже серйозно підходить до питання виплати одноразової грошової допомоги членам сімей загиблих військовослужбовців.
Нами, Житомирським обласним військовим комісаріатом, районними військовими, міськими військовими комісаріатами налагоджена взаємодія з тими військовими частинами, які зараз перебувають в зоні АТО, особовий склад яких виконує завдання <clears throat> щодо, скажімо так, негайного відпрацювання всіх документів, допомоги, надання допомоги членам загиблих військовослужбовців. На сьогоднішній день, за тими даними, які вже, скажімо, підтверджені по тим військовим частинам, які знаходяться на нашій області, на території області, це п'ятдесят шість осіб, які загинули. Це офіційна, якби підтверджена інформація про їхню, скажімо, загибель. Виплачено на сьогоднішній день одноразова грошова допомога двадцять одній особі. Ці всі виплати люди отримали. двадцять чоловік, документи на двадцять сімей військовослужбовців зараз знаходяться на розгляді в Департаменті фінансів, і комісія Міністерства оборони, вона прийме відповідне рішення щодо законності і можливості виплати даним категоріям одноразової грошової допомоги. На сьогоднішній день ця сума становить, відповідно до постанови Кабінету міністрів номер дев'ятсот сімдесят п'ять від двадцять п'ятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Ця постанова регулює сам порядок виплати одноразової грошової допомоги. Вона встановлена в сумі п'ятсоткратного прожиткового мінімуму для осіб, для працездатних осіб. На сьогоднішній день це сума тисяча двісті вісімнадцять гривень. Тобто сім'ї, члени сімей загиблого військовослужбовця отримують шістсот дев'ять тисяч гривень.
Зрозуміло. У нас є телефонний дзвінок. Немає, зірвався телефонний дзвінок. Хотів запитати, ви називаєте суму, кількість двадцять три сім'ї, які отримали, двадцять, які документи вже подали, тобто йде мова про сорок сімей, які вже в процесі, так?
Значить, уточню, двадцять одна сім'я, яка отримала, і двадцять, які знаходяться на розгляді.
Отримали. Угу. двадцять одна. Тобто сорок одна сім'я вже в процесі або отримала, а інші там виходить на скільки?
Так, в процесі. Інші, по іншим, значить, зараз ведеться робота з районними міськими військовими комісаріатами щодо надання допомоги батькам, дружинам для збору всіх необхідних документів, для їх компоновки в єдиний пакет документів і на відправку на комісію з Міністерства оборони України для визначення права на виплату даної допомоги.
п'ятнадцять.
Але це певний час, тому що, самі розумієте, коли людина втратила батька чи сина, часу зразу люди не займаються питанням, як це скоріше зібрати ці довідки.
Час оговтатись, так.
Їм ще, дай Боже, оговтатись від е, тої втрати, яку вони зазнали, скажімо так.
Дякую вам. Я нагадаю нашим телеглядачам, що ми працюємо в прямому ефірі. Якщо ви маєте питання або коментар, будь ласка, телефонуйте номер двадцять два вісімдесят дев'ять шістдесят шість. <clears throat> Наступне запитання до вас, пане Михайле. <clears throat> Люди, які планують переїхати до нас із зони АТО, яка система сьогодні організована, аби їм допомогти? Куди звернутися, що потрібно зробити, аби цей процес відбувся якомога більш, скажімо так, м'яко?
Значить, е, управлінням Державної служби надзвичайних ситуацій в Житомирській області е, розповсюджено в місцях, е, скажімо так, приїзду, торгівельних центрах, де масове перебування людей, таку дорожню карту. Таку дорожню карту. В цій брошурі є всі телефони, куди можна звернутися. Якщо навіть не, не, скажімо так, не листати цю брошурку, тут є просто телефон сто один, куди в будь-який час може передзвонити людина, яка приїхала в Житомирську область, і отримати інформацію, яка зразу піде, зразу, одноразово, одночасно піде в, в обробку, і неї питання буде вирішено, їй зателефонують, зустрінуть, привезуть декілька е, варіантів вирішення даного питання предложать. От в такому, в такому, в такому ракурсі, да.
Так, таке русло. Гаразд, у мене тоді таке запитання. Коли до вас звертаються люди, вони користуються саме таким от механізмом, чи, можливо, якось інше знаходять? Як, якщо в відсотках говорити, можете назвати?
В відсотках, ну, в відсотках, якщо так вести, більшість людей дзвонить, дзвонить іменно в регіональні штаби. Регіональні штаби, які...
Тобто людина одразу телефонує туди, куди вона хоче виїхати.
Так, так.
Одразу туди. Я зрозумів. Пане Олександре, які документи, як це все має відбуватися в сім'ї загиблих, і що повинні робити, аби цю, цю допомогу отримати? Тому що, знову ж таки, ходять дуже різна інформація, що потрібні ті довідки, ті довідки. Поясніть, будь ласка, що людям потрібно робити?
Значить, е, по-перше, члени е, сім'ї загиблого військовослужбовця – це батьки, діти, дружини, які мають, е, які з ним, е, ну, скажімо так, проживають на сьогоднішній день, тому що є ситуації, е, коли навіть е, подають документи і колишні дружини, вони в- на цю виплату, на жаль, права не мають. Значить, люди, е, які проживають на певній території, на кожній районі в нас є районний міський військовий комісаріат. Люди туди, е, пр- е, на- ну, скажімо так, приходять, їм відразу надається повна консультація стосовно переліку документів. Якщо він їх все е, сходиться, зна- я по переліку документів чуть пізніше зупинусь.
Е, По-перше, це йде їхня заява. Тому що, можливо, людина на користь якоїсь іншої особи, члена сім'ї, вона відмовляється від виплати даної грошової допомоги. Тому що ця сума шістсот десять, шістсот дев'ять тисяч, на якій ми зупинялися трішки вище, вона е, ділиться рівними частками на всіх, хто має право на дану виплату.
Ви продовжите відповідати, у нас є телефонний дзвінок. Алло. Алло, добрий вечір.
Алло, скажіть, я хотіла вам таке запитання дати за цих біженців. Дивіться, от біженці, це предусмотрено державою для них якісь там льготи, якісь там вони ж громадяни України, якщо в них розбили квартиру трьохкомнатну, їм теж таку повинні дати, чи їм час- тимчасово дають?
Будь ласка.
Це по-перше. І що це таке, що це їх уже виселяють, ані гроші якісь требують? Як тут його поняти? Бачите, прихистили, а кажуть, що треба, щоб і на роботу пішли, устраювалися, по новостях всяких показують. Як його зрозуміти, чи держава повинна здавати їм все, що повинно в них бути, чи вони повинні трошки відійти, і потім що на роботу самі влаштовуються ці біженці? Розкажіть, будь ласка.
Дякуємо вам за питання, зрозуміло. Ну, мабуть, питання до вас. Як ви можете прокоментувати це питання?
Більше до мене, да, так.
От стосовно е, пільг, чи тут яка ситуація?
Ну, якщо брати стосовно пільг, е, будемо казати так, е, це питання треба працювати, я не можу відповісти зразу, тому що будуть цим людям надані пільги, які переселені, це законотворець повинен вирішити.
Тобто ще законотворець має вирішити, так?
А що щодо тих моментів, які були сказані о тому, що людей виселяють, заставляють йти на роботу, на роботу таких людей, з якими ми працюємо тут у нас в області, їм пропонують, якщо у них є бажання йти працювати. Якщо вони бажають йти працювати, да, є місця, де, де необхідна робоча сила, пропонуються робочі місця, людина виявляє бажання, вона йде працювати. Якщо вона не хоче, заставляти неї ніхто не заставляє, тому що це волевиявлення кожної людини. Зрозуміло. А по, по питанню того, що виселяють людей, я хотів би знати, якщо це в нашій області, то де?
Де
Де це?
це відбулося?
От звідки ця інформація?
Такої інформації у вас немає.
Немає.
Зрозуміло. Продовжуйте відповідати, ви закінчили.
Е, Значить, особи, які мають право на цю допомогу, вони подають кожна е, е, по свою заяву. Якщо це малолітня дитина, значить вона в заяві своїй повинна обов'язково вказати, що вона цю допомогу хоче отримати і на дитину, тому що дитина має право, але вона ще не дієздатна, вона сама не може писати заяву.
Тобто мати, відповідно, вказує всі ці.
Да, мати, відповідно, вказує і е, свою дитину в цій заяві. Е, Береться витяг з наказу про виключення даного військовослужбовця з особового складу військової частини і витяг, витяг з особової ск- справи про склад сім'ї. Ці документи надає е, військова частина.
Далі до цієї заяви додаються також копія е, документа, що свідчить що про причини, обставини смерті, тобто чи це поранення, внаслідок якого була смерть, чи це е, ще якесь інше, скажімо так, захворювання, е, свідоцтво про одруження, свідоцтво про народження самого загиблого, тому що, щоб визначити право батьків, хто це з батьків має право на цю виплату одноразової грошової допомоги. Свідоцтво, е, верніше, довідку е, з органу реєстрації або відповідного житлово-експлуатаційного підприємства про те, де вони проживають, де вони зареєстровані, за якою, ну, там якби площа не має як такого значення.
Тобто яка площа, щоб цими питаннями...
Ну, це, скажімо, визначена додаткова довідка до складу е, сім'ї. І е, на всіх повнолітніх членів родини копія паспорта всіх сторіночок і е, ідентифікаційний код. Можливо, там ще деякі документи, це, скажімо так, залежить від сім'ї.
Все залежить від сім'ї, да.
На сьогоднішній день е, в основному е, частка е, припадає, скажімо так, загиблих, це хлопці, які ще не одружені. Тобто там питання стоїть, скажімо так, простіше, тому що є батько, мати чи один з батьків, є у нас і такі люди. Там питання стоїть проще. Є питання, де військовослужбовця було дві сім'ї, і є діти від інших шлюбів. Там чуть-чуть е, ці, процес підготовки документів, він е, затягується, тому що треба встановити, і проживають в різних областях, і в інших населених пунктах, і ми не можемо відправляти на документи на кожного окремо. Тобто ми спочатку встановлюємо всіх осіб, які мають право на цю виплату, і тільки після того, да, да, і тільки після того.
Відштовхуємось від того, хто загинув. Зрозуміло. У мене уточнююче запитання, чи є проблеми із співпрацею по частинам? Чи...
Немає взагалі.
Тобто ви даєте запит і вони дають...
У нас кожен день є, припустимо, якісь там інформація від військової частини, навіть про загиблих. Кожен день у нас іде моніторинг цієї інформації. Наші представники від військових комісаріатів також відряджені до, скажімо, місць виконання завдань цих військових частин. Тобто у нас ця взаємодія налагоджена, що з нами частинами, що з районними військовими комісаріатами частинами. Тобто тут питань немає ніяких.
Зрозуміло. Запитання до вас, пане Михайле, якщо переселенці, які зараз знаходяться в області нашій, змушені будуть залишитись на зиму, санаторій Тетерів не опалюється,
Віра, надія, любов.
він теж не опалюється. Яка ситуація? Там скільки там?
Е, десь приблизно, приблизно так, так.
сімсот людей, так? чотириста і триста, сімсот людей. Що робити?
Е, дійсно, обласною е, та Житомирською міською радою передбачається це питання.
Чи є план Б?
І є е, на даний момент ряд об'єктів, будемо казати так, комунальної власності, які опалюються і які зараз готуються для того, процес вже пішов для того, щоб людей е, Віра, Надія, Любов та Тетерів можливо було переселити.
Тобто вже пішов процес
Е, скажімо так, оздоровчий табір «Олімпієць», це село Березино Житомирського району, там під, підготовлене приміщення. Так, потім у нас е, центр вертебрології, наш Житомирський, наш Житомирський центр вертебрології, Український науково-практичний центр народної та нетрадиційної медицини. Ну і нас, опять же, наш місцевий санаторій Дениши. Санаторій Дениши. Оці е, об'єкти зараз готуються для того, щоб ми могли, е, щоб ми могли, е, значить, е, Віра, Надія, Любов, приблизно чоловік сто сорок необхідно буде переселити, які з'явили бажання тут е, залишитися.
зимувати. Тобто вони вже прийняли рішення.
Так, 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 так. І е, з Тетерєва, з санаторій Тетерів, двісті тридцять осіб. Тобто ці резерви, які на даний момент вже, е, скажімо так, є, вони нам дають можливість цей, е, цю кількість людей, яка в нас на даний момент є, розселити, щоб вони могли осінньо-зимовий період чотирнадцяти-п'ятнадцяти років залишитись тут.
Гаразд, у мене тоді уточнююче запитання стосовно цього. Як по фінансам? Не були готові, мабуть, і бюджетний процес потрібно буде якось вклинюватись. Наскільки це буде тяжко для фінансування от цієї підготовки для опалювання? Знову ж таки, це буде більше грошей на оплату за опалювання, за газ. Як тут, яка тут ситуація?
Ну, тут програма є, програма є, обласна програма соціальної підтримки громадян, які е, прибувають у нас з Криму та з зони проведення АТО. Зони проведення АТО. В рамках е, реалізації цієї програми в поточному році е, обласним, обласним бюджетом закладено два мільйони гривень. З них п'ятсот п'ять на матеріальну допомогу, п'ятсот п'ять тисяч на матеріальну допомогу громадянам, які е, переїхали, так, і мільйон чотириста дев'яносто п'ять тисяч на відшкодування за фактично понесені витрати підприємствами і організаціями, де на даний час проживають ці люди.
Переїхали сюди.
Де на даний час проживають.
Тобто це комуналь, комунальні платежі цих підприємств, так?
Так.
І цей прибуток, який вони недоотримали?
Так.
Я зрозумів. А, гаразд, гаразд. Давайте перейдемо до питання військкомату. Які проблеми в основному виникають при оформленні документів? Чи є якісь такі специфічні речі, на яких варто було звернути увагу? Ви дасте відповідь. У нас є телефонний дзвінок. Алло, просимо, говоріть.
Да, добрый день. Э, Я хотел бы задать такой вопрос.
Добрий вечір.
Вот там есть представители двух служб. Э, Хотел бы, хотелось бы узнать э, статистику по переселенцам. Э, Сколько в день или там в неделю прибывает в Житомир, а сколько э, уезжает?
Заранее благодарен.
Дякуємо вам. Будь ласка, озвучте ще раз. Ми на початку говорили.
Ну, тенденція у нас на сьогоднішній день е, складається така, навіть з урахуванням того, що виїжджають, е, виїжджають е, переселенці е, в місця, які вже вільні від е, терориз-, терориз-, тероризму, е, тенденція у нас е, йде приросту. сімдесят осіб,
Щодня.
приблизно так.
сімдесят осіб щодня приїжджає.
Так.
Зрозуміло. Які проблеми є?
Значить, по-перше, це ті проблеми, які ми вже назвали, що, е, е, скажімо так, велика сім'я, люди розведені, діти різні, і, ну, я би сказав, що це є основна проблема. Тобто нам треба спочатку визначитися з сім'єю, хто має на неї право.
Тими, хто має право.
Оце на сьогоднішній день є проблема. Тому що і батька треба знайти, де він, і матір треба знайти, де він. Особ, е, скажав, сказав би так, що е, це дуже тяжко, коли вони ще не спілкуються чи в- якось не підтримують собою вже якийсь зв'язок між собою. Отут стоїть питання, і це все, скажімо так, лягає на районні міські військові комісаріати, що вони і своїми, е, скажімо так, запитами надали людині допомогу знайти ту чи іншу особу. Більш, більш таких до- про- проблем нагальних в підготовці документів немає взагалі.
А стосовно от саме видачі цих різних довідок, різних документів, чи є, скажімо так, проблеми у людей? Вони ж теж збирають документи. Чи вони говорили вам, звертались, чи були ситуації? Тому що одне діло військкомат, коли працює це військова, система військова, тут все має бути чітко, а інше бюрократичний апарат. Чи є у вас така інформація?
Ні, такої інформації немає. В нас, е, в принципі, в принципі, не надходило ніяких скарг від людей, що вони, наші державні органи е, надають ту допомогу, яку вони можуть надати, можливо, навіть чуть-чуть більше в плані видачі певних довідок. Е, Тобто тут питань в людей не виникало. До нас в крайньому випадку ці скарги не надходили.
Не надходили.
Якщо е, є такі проблеми, е, будь ласка, звертайтеся, наш телефон.
Так, детальніше, от всього детальніше, куди потрібно звертатись?
Да, да. Значить, наш телефон обласного військового комісаріату, юристів, які постійно знаходяться е, там на місці, це код міста Житомира нуль чотириста дванадцять, телефон сорок сім тридцять сім п'ятнадцять. Там надають повністю всю юридичну інф-, інформацію, яка стосується даних виплат. І, е, крім того, е, допомагають в тих чи інших питань, питаннях. Тобто проводиться збір інформації, уточнюється, що за проблема, людина, звідки, і через районні, міські, і селищі ради. Тобто це питання якось ми, де думаю, вирішимо, якщо є такі питання.
Чи ба- Чи багато дзвінків у вас трапляється?
Дзвонять кожен день по різних питаннях, не тільки по виплаті одноразової грошової, по різних питаннях.
Зрозуміло.
Пане Михайле, питання до вас. Яка ситуація з наданням фінансової та матеріальної допомоги переселенцям? Чи все тут гаразд? Грошей вистачає?
Грошей не вистачає.
Ви, ви продовжите відповідати. У нас телефонний дзвінок є? Є в нас телефонний дзвінок? Немає, зірвався телефонний дзвінок. Прошу.
Грошей не вистачає. Не вистачає, тому що, як каже, будемо казати так, держава не була готова до таких дій, так? Тому, ну, для того, щоб владити цю проблему, цю проблему, за, ну, на, будемо казати так, на виконання доручення уряду обласна державна адміністрація направила до Мін, до Мінекономрозвитку Міністерства Мінекономрозвитку розрахунки на потреби коштів. Потреби коштів ті, які е, витрачаються. Станом на одинадцяте число загальна потреба в коштах становить півтора мільйона гривень. Я округляю, да, я округляю цю цифру, щоб не казати, це півтора мільйона гривень.
На одинадцяте серпня. Зрозуміло. Ви продовжите відповідати. Є телефонний дзвінок. Алло. Алло.
Е, Добрий вечір. Е, Мій син призваний, е, як вам сказати?
Добрий вечір.
Коротше, в нього він призваний сюди десь. Не знаю, де він. Ви- Я вибачаюсь, я дуже хвилююся.
Будь ласка, говоріть, говоріть.
Е, як вам об'яснити? Я подала документи, в нього помер батько. І його не відпустили. Я хотіла, я залишилася, ну, е, з матерою лежачою. Коротше, у мене немає ніякої матеріальної допомоги, нічого. Йому не надали ні відпустку, йому не надали, ну, як вам об'яснити, я не знаю.
Ми зрозуміли, ми зрозуміли запитання.
Хотіла його забрати звідти, і він в мене ще студент-заочник.
Зрозуміли запитання, дякую вам.
Він не здав.
Дякуємо вам. Що ви можете сказати з цього питання?
З приводу даного питання хотів би зазначити наступне, що так, сина забрали в армію. Е, є механізм, як його звільнити за сімейними обставинами. Для цього е, жіночці потрібно звернутися до районного міського військового комісаріату, на території обслуговування якого вона проживає. Значить, саме головне, що туди необхідно надати для того, щоб військовий комісаріат дослідив сімейно-побутові умови, це якусь довідку, якийсь висновок, що громадянка не має засобів для, скажімо так, проживання, існування, що вона постійно зайнята доглядом, чи, можливо, вона сама працю-, потребує стороннього догляду. Тобто, може, якийсь документ, який би підтверджує то, що вона залишилася з мамою, в її немає годувальника, що її син це був, скажімо так, єдиним помічником, можливо, там господарство якесь.
В неї немає. Угу.
Ми, ми проводимо це обстеження.
Е, Робимо свій висновок щодо того, з- чи має право на звільнення з- від е, служби. І цей висновок надсилається до командира частини. На сьогоднішній день військовий комісаріат, він не має ніяких юридичних підстав для того, щоб, е, скажімо так, заставляти командира відпустити хлопця додому. Ми,
Але можна зробити роботу, яка дасть підстави це зробити командиру.
ми, да, ми, ми робимо роботу, ми зо- збираємо повністю всю інформацію про сім'ю військовослужбовця.
Зрозуміло, у нас мало, мало лишається часу.
І да, да, да.
Є ще телефонний дзвінок у нас, так? Так, прошу, алло. Алло, ми вас слухаємо.
Алло, доброго вечір.
Добрий вечір.
Алло, добрий вечір.
Говоріть.
У мене питання до Михайла Константиновича. От скажіть, будь ласка, от я читаю на сайтах в інтернеті, що е, рятувальники області організовують різноманітне дозвілля для дітей-переселенців. То вони там е, пішли на острів Розваг, е, в Глобал, е, то вони пішли в парк е, культури е, Гагаріна. От скажіть, будь ласка, е, це ви намагаєтесь якось е, організувати якесь дозвілля для дітей, і е, це е, як, від чого воно йде? Це із-за нашої ініціативи, чи це цьому хтось допомагає? Дякую.
Дякуємо вам.
Ну, це дозв-, це дозвілля організовується, можна, можна так сказати, що завдяки волонтерам та благодійній допомоги.
Коротко, в нас мало часу.
Люди йдуть на зустріч, ми співпрацюємо і організовуються такі дозвілля. Оце було, було організовано дозвілля в, в парку Юрія Гагаріна, дітей возили, в центр, в торговельно-розважальний центр «Глобал», кінотеатр Івана Франка, волонтери і меценати, так.
Глобал. Зрозуміло. Тобто волонтери і, і меценати. Зрозуміло. І ще одне запитання до вас, буквально коротко. Ми говорили про сім'ї загиблих, а хлопці, які отримали інвалідність, чи мають право вони на допомогу, як це все зробити? Буквально тридцять секунд.
Так, дякую за запитання. Дійсно, нам не варто залишати поза увагою тих хлопців, які повернулися з зони АТО, які отримали травми, які отримали інвалідність. Вони також мають на одноразову грошову допомогу. Значить, на сьогоднішній день е, сума виплати одноразової грошової допомоги становить для осіб, які отримали інвалідність першої групи. Але хочу нагадати, що ця інвалідність повинна бути пов'язана медико-експертною соціальною комісією в разі ним виконання обов'язків військової служби. Тобто там повинна бути така фраза.
Тобто повинна бути чіткість у документах.
Да, чіткість, да. Значить, перша група – це становить двісті п'ятдесят-кратний прожитковий мінімум для, для двісті п'ятдесят перша група, двісті друга група і сто п'ятдесят-кратний розмір – це третя група інвалідності.
Часу мало, швиденько, що там? Третя група.
Да.
Дякую вам. Про допомогу держави переселенцям та людям, які залишились без годувальників, нам сьогодні розповідали Олександр Негерей та Михайло Бутримович. Це наша країна, і ми повинні робити все, аби зберегти її. Це була програма «Гаряча лінія». Мене звати Дмитро Клименко. Миру та терпіння нам. До побачення.
Шановні земляки, жителі Житомирщини, Україна у небезпеці і чекає від кожного з нас патріотичної підтримки. Під час третьої хвилі часткової мобілізації будуть приведені у бойовий стан п'ятнадцять бойових частин і сорок чотири частини бойового забезпечення, що допоможе зламати хребет терористам на сході нашої держави. Захищаючи батьківщину у скрутний для неї час, ми захищаємо наші сім'ї та родини, нашу багатостраждальну материнську землю. Допоможімо Україні!
Полум'я війни на сході України жене тисячі жінок, дітей із рідних домівок. У той час, коли наші герої на східному фронті звільняють міста та села Донбасу, ми повинні відкрити другий фронт проти окупантів, адже ворог намагається роз'єднати нас чварами та економічними труднощами. Другий фронт – це наші відкриті серця та допомога братам та сестрам із українського Донбасу. Всі, хто має можливість тимчасово надати житло у приватному секторі вимушеним переселенцям зі сходу України, звертайтесь за телефонами гарячої лінії, що діє у Житомирській області двадцять чотири тридцять вісім двадцять чотири або сорок два п'ятнадцять двадцять. Наша сила у нашій єдності.